Вітаю, друзі! Посилочка з AliExpress. Це степлер для рослин, для як ото, підв'язування, да, рослин. Давайте подивимось. Так, інструкція з користування, як все тут закладати, як робити. Так, ознайомитись можна. Сам степлер. Так, захисна стрічка. Тут така стрічка є, скоби і, ну, я покажу, спробую скористуватись і вам покажу також. Також додаткові стрічки, які закладаються. Ось вона тут. І додатково скоби. Зараз покажу. Ось такі малесенькі. Зовсім малесенькі. Так. Ось так відкривається, закладається сюди стрічка, закривається. Також, як і у звичайному степлері. Ось тут натискаємо і підтягуємо. І сюди ось закладаються, видно, скоби. Ось. Ось так. Все. І далі користуємось. Так. І пробуємо. Ось я взяла гілку, заводимо її, натискаємо і, будь ласка. Далі стрічка відрізалась. Щоб далі продовжити, ми натиснули ще раз, воно зачепилося тут і знову далі використовуємо. Ось показую, щоб було видно. Притискаємо, отак, зачепилося, і далі ось треба більше, будь ласка, буде більше. Ну, ось така крутяцька штука. Мені подобається. Раз. Раз. <laughs> Гляньте, як круто.
Зараз візьму щось більше. Ось, лінійку. Тобто ось аж настільки можна. Знов зачепили стрічку і далі. Класно, супер. Буду користуватися, буду вам далі показувати. Посилання, де купували, як завжди, залишу в коментарях і в опису під відео. Будь ласка, переходьте, дивіться. Ну, все круто, все класно працює. Я задоволена. Якщо вам відео було корисне і цікаве, будь ласка, не забуваємо ставити вподобайки. Мені це дуже приємно. Всім пока-пока!